Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online, і сьогодні ми говоримо про можливості редагування та створення дизайну сторінок на WordPress. Отже, маємо сторінку на сайті електронні замки невидимки Філін. Як тут переставити блоки, наприклад, оцей блок опустити вниз? Робиться це дуже просто. Потрібно перейти в адмінку WordPress, зайти на пункт сторінки, відшукати потрібну нам сторінку, натиснути «Редагувати». Сторінка відкривається в режимі редакції. Тут ви бачите ліворуч деякі віджити, можете не звертати на них увагу. Праворуч бачите елементи налаштування. Як відредагувати, точніше перемістити блоки. Ви просто натискаєте на блок, він у вас активується, про що свідчить оця панелька. І тут ви бачите стрілочки, за допомогою яких ви просто можете переміщувати блок в потрібне вам місце. Далі, Далі ви тут, напевно, побачили, що в режимі редакції йде два перших екрани. Це тому, що перший екран цей налаштований безпосередньо під десктоп. В меню Advanced, коли ви активуєте блок, в меню Advanced праворуч, Responsive Conditions, ви бачите пункти, як налаштувати видимість цього блоку для певних гаджетів. Тобто тут ми бачимо, що це вікно видно на десктопі, але сховано на планшетах та мобільних. А друге вікно сховане на десктопі, але його видно на планшетах та мобільних. Таким чином, на планшетах та мобільних у нас показується ця частина, а на десктопі ця, власне, яку ми і бачимо. Далі. Далі нам потрібно відредагувати кнопки. Тут у нас є кнопочка. Як їх відредагувати? Ну, все, насправді все дуже просто. Тут є вже заготовлені дизайни, ви їх натискаєте і редагуєте так, як вам потрібно. Колор в нас залишається білим. Background скопіюємо. Переходимо в border. І от в цьому елементі висота, залишаючи активним ось цю іконку, пишете, наприклад, десять. І у вас кнопка автоматично додається відступи від слова. Колор задаємо той, який скопіювали в бекграунді. Кнопка стала така, як нам треба. Hover вже встановлений. Хочете додати стрілочку, будь ласка, повертаємося в General і шукаємо дизайн із стрілочкою. Ось вона стрілочка. Знову ж таки, повертаємось сюди. Він нас перекидає одразу на border. Ставимо десять. Не забуваємо поставити правильний, секундочку.
Правильний колір. І все. У нас все стає знову активним. Так само можна відредагувати колір іконки. Ось тут воно редагується. Давайте його скопіюємо і при натисканні хай він залишається таким, як він є зараз. Ну все, добре. Таким самим чином редагуються усі інші кнопки на сайті. Знову таки помітили, так, що в нас йде один блок, а за ним йде такий самий. Переходимо в Advanced, Responsive Condition, і ми бачимо, що другий блок, який схожий на перший, схований від комп'ютерів, але його видно на планшетах та мобільних. Це таке наближення до функцій Elementor, бо Elementor також дозволяє налаштовувати сторінку під різні гаджети. WordPress активно йде до цього моменту, тому маємо такі можливості. Знову додаємо потрібний стиль, іконку одразу скопіюємо, додаємо колір активний, перейдемо в Border, Background, перейдемо в Background, в бордері зробимо десять. Угу. І в ховері теж зробимо десять. Якщо ви загубили колір, ви завжди можете повернутися до попереднього редагованого елементу, скопіювати його звідси і повернутися сюди, щоб налаштувати так, як треба. Border, color. Ну так, так воно все налаштовується. Отже, кожен віджит, який ви вставляєте, додаєте до е, сторіночки, має свої налаштування. Головні, стилі, тут ви можете розмір, колір і все таке інше, відступи, відстані і налаштування анімації, Display Conditions, Responsive Conditions. Responsive Conditions – це саме те, про що ми говорили, де можна налаштовувати відображення різних блоків, віджитів або навіть просто частин одного блоку для різних пристроїв. Насправді, в налаштуванні в редакції сторінки на WordPress немає нічого складного, тому впевнено Крокуйте до того, щоб освоїти WordPress. Кожного разу, коли ви вносите ті чи інші зміни на сторіночку, навіть незначні, обов'язково натискаєте кнопку «Зберегти». Натискаєте, WordPress зберігає усі ваші внесені корективи, і після цього ви можете оновлювати сторіночку, і всі ваші корективи з'являються на вашому сайті. Отже, ми внесли всі зміни в нашу сторіночку. І останнє, що я б хотіла показати, це як можна швидко пересувати віджети між блоками. От, наприклад, у нас є блок, виділяємо його, бачимо, що він виділений, а, але тут немає кнопки. Але, наприклад, що ми от хочемо додати сюди кнопку. Ми, звісно, цього не будемо робити, ми потім все повернемо, але хочемо, наприклад. Є у нас кнопка. Ну, вона така сама тут має бути і має вести на ту саму сторінку. Що ми робимо? Щоб наново не додавати кнопку, не налаштовувати стилі, ми цю кнопку виділяємо, натискаємо три крапочки, дублювати, кнопочка дублюється. Важливо, щоб була активна уся група, тому що якщо ви активуєте безпосередньо кнопку, у вас буде така одна кнопочка. Якщо ви активуєте весь блок, тоді ви зможете його спокійно пересувати, і у вас кнопки не будуть дублюватися в рядочок. Бо якщо, наприклад, продублювати, натиснувши на кнопку і натиснути «Дублювати», у вас буде дві в рядочок. Нам цього не потрібно. Відмінити зміну можна, натиснувши тут вліворуч на стрілочку. Відмінили. Ми вже продублювали кнопочку, правильно продублювали. Що ми тепер з нею робимо? Ми беремо оці крапочки, мишкою затискаємо і тягнемо вгору. Тягнемо вгору і зупиняємось там, де нам потрібно. Ну, хай це буде, наприклад, тут. Зараз це не має значення. Отак. І кнопочка стане туди, куди вам треба. Якщо ця кнопочка не потрібна, знову таки три крапочки і видалити. Все. Отак можна легко і просто пересувати будь-який віджит, доданий на той чи інший блок, між блоками. І не забувайте, що у нас тут іде послідовність для мобільного і для десктопу. Зазвичай перші йдуть ті, що для десктопу, якщо ви бачите дублювання екранів, а другий екран – це той, який налаштований під планшети і під мобільні. Не забуваємо натискати кнопочку «Зберегти», і наші зміни збережені. Як бачите, нічого зовсім складного.